Знаєте, який найбільший міф про інвестиції в нерухомість на Балі? Що це доступно лише мільйонерам і занадто ризиковано. Дозвольте спростувати цей міф. Я проаналізував понад п'ятсот об'єктів нерухомості та виявив: інвестиції стартують від суми, яка порівняна з ціною двокімнатної квартири в спальному районі Києва. Але дохідність тут значно вища. Другий міф – юридичні ризики. Моя команда співпрацює лише з перевіреними забудовниками, яких особисто відвідали, перевірили та зробили due diligence. Кожен договір проходить юридичну перевірку нашими спеціалістами. І третій міф про низьку прибутковість. Наші клієнти отримують від дванадцяти відсотків річних у валюті. Це вдвічі більше за банківські депозити з додатковим бонусом, зростанням самої вартості нерухомості. Ocean Real Estate – ваш надійний провідник в світ інвестицій на Балі. Запишіться на безкоштовну консультацію, і наша команда зробить індивідуальну інвестиційну стратегію спеціально для вас.